Час новин, головні події дня. Розкажу просто зараз і далі про таке. сорок шахедів на Суми, обстріл Херсона та загиблі у Мирнограді. Коротко про дев'ятсот сімдесят другу добу війни далі. Дистанційне навчання і, як наслідок, тривале сидіння за гаджетами негативно відображається на здоров'ї школярів. Дієві вправи для постави та поради, які точно покращать самопочуття, нашим журналістам розповіли фізичні терапевти.
двадцять разів робимо на видосі.
Ладиком, трусенятко, кубастий. Ці наразі невідомі більшості слова раніше були притаманні різним громадам Запорізької області. Цікавинки з діалектичного словника, який є нашою спільною історією, розповімо у випуску.
Розповісти істинну історію і повернути нам себе ж.
Починаємо з оперативної інформації по Україні. Всю ніч і ранок ворог атакував Сумщину шахедами. За добу захисники знищили чотири десятки ворожих Б П Л А. Внаслідок ударів є жертви. Рятувальні роботи продовжуються.
Внаслідок нічного влучання ворожих безпілотників в житлові будинки приватного сектору обласного центру загинуло три людини, серед яких одна дитина.
Два житлові будинки і дві господарчі споруди горіли вночі у Херсоні. Ворог знову обстріляв місто та його околиці. В одному з будинків від удару потрощило дах, зруйновано стіну, паркан та вибито шибки.
Взривна волна пішла, мабуть, тут, сюди вовнутрь. Бо бачите, от де, де лежить це, воно то- туди його видавило із цих дверей. І все, ось кімната, де був основний приход. Комп'ютер, кондиціонер зірвало, шкаф розгепало.
Вночі російська армія вкрила вогнем житлові квартали у Корабельному районі. Внаслідок прямого влучання снаряда зруйновано приватний будинок. На щастя, його мешканці не постраждали.
Вже зранку росіяни завдали удару по Мирнограду у Покровській громаді. Відомо про двох загиблих, пошкоджено з десяток будинків.
Щонайменше три людини загинули і дві поранені внаслідок обстрілів Покровського району. У Мирнограді два загиблих і один поранений. Пошкоджено п'ятнадцять багатоповерхівок, чотирнадцять господарських споруд, два гаражі, крамницю і торговий павільйон. У Кураховому один загиблий і поранений. Пошкоджено п'ятиповерхівку і адмінбудівлю. Росіяни прагнуть стерти Донеччину із землі.
Нікопольщину протягом доби крили градами та ураганами. Більш ніж десять разів по району вели артобстріл, били дронами камікадзе.
Постраждав сорокавосьмирічний чоловік. Він отримав осколкове поранення ноги. Знищені два приватні будинки, ще шістдесят шість потрощені. Одна оселя спалахнула, пожежу загасили. Зруйновано сім господарчих споруд та понад чотири десятки понівечені. Пошкоджень зазнала інфраструктура, вісім ліній електропередач та газогін.
Троє людей загинули, ще двадцять отримали поранення, серед них восьмирічна дівчинка. одинадцять людей нині у лікарні, двоє з них у важкому стані, шестеро у середньому. Такі наслідки ранкового ракетного удару по території дитячого садка у Комунарському районі двадцять першого жовтня. Били окупанти й по області. По Малій Токмачці росіяни завдали сімнадцять ударів кабами. Внаслідок атак понад півсотні осель зазнали пошкоджень.
Чотири обстріли з ер ес зе ве накрили Роботине та Малу Токмачку. сто одинадцять артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Лобкового, Новоандріївки. Надійшло сімдесят сім повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Ситуація на Запорізькій АЕС продовжує погіршуватись. двадцять першого жовтня близько опівдня внаслідок ворожих обстрілів росіян відключилась одна з ліній електропередач, яка з'єднувала тимчасово окуповану ЗАЕС із єдиною енергосистемою України.
Наразі станція працює лише на одній лінії, що створює пряму загрозу ядерної та радіаційної аварії. Якщо єдина працююча лінія вийде з ладу, це означатиме втрату зовнішнього живлення станції із запуском аварійних дизель-генераторів. А це означає старт зворотнього відрахунку до початку плавлення ядерного палива.
I am concerned for this winter.
Атомна енергетика забезпечує Україні до сімдесяти відсотків електроенергії в пікові часи. Сьогодні ми не можемо втратити ці станції, і вкрай необхідно забезпечувати надійну роботу Запорізької атомної електростанції. У довгостроковій перспективі я буду рада бачити завершення будівництва нових атомних енергоблоків в Україні за участі американського постачальника як партнера.
За повідомленням Генштабу, на Оріхівському напрямку війська загарбників один раз штурмували позиції сил оборони поблизу Малої Токмачки. Атаку відбито, а на цьому відео гра в схованки російського окупанта і пілота шістдесят п'ятої О М Б Р закінчилась на користь Зе Ес У. Нова швидка для ефективнішої евакуації маломобільних людей. Волонтери благодійного фонду «Артак. Разом до мрії» отримали допомогу від польського режисера Мачека Хамела, який з двадцять другого року особисто займався евакуацією людей до Польщі. Автівка оснащена усім необхідним обладнанням, спеціальними ношами з фіксувальними ременями, інвалідними візками та електричним підйомником для безпечного перевезення. Швидку використовуватимуть для евакуації маломобільних людей із прифронтової зони, а також для перевезення запоріжців у безпечні регіони.
З початку війни Мачек нам допомагає, і зараз здійснилася наша мрія. До нас приїхав амбуланс, котрим ми можемо евакуювати маломобільних людей. Це дуже допоможе нам розширити нашу діяльність, бо зараз іде евакуація у нас не тільки з Донецької області, а також із Запорізької області, а також місцеві люди, які, люди, які потребують цієї допомоги. Ми зможемо працювати на цьому автомобілі завдяки нашому другу Мачеку Хамелі.
Я думаю, что, что
Я думаю, що це дуже мало в порівнянні з тим, що ви тут робите. Я дуже, дуже радий це бачити, вашу неймовірну роботу і усіх ваших волонтерів. І я думаю, що ви робите щось дуже-дуже потрібне, бо багато хто забуває про лежачих, котрим просто немає куди дітися, їхати. Я дуже сподіваюся, що ваш центр буде розвиватися і ми будемо робити все, аби ми могли і надалі продовжувати роботу у цьому напрямку.
Протягом останніх п'яти років школярі провели на дистанційному навчанні чимало часу. Це не могло не вплинути на стан здоров'я дітей та підлітків. Найпоширенішими проблемами зі здоров'ям – це порушення постави. Як попередити їхнє виникнення та покращити самопочуття, розповіли фахівці кафедри фізичної реабілітації Запорізького державного медико-фармацевтичного університету.
Лікті прямі. Грудним відділом тягнись максимально вверх, до потолка. Видихаєш. Вот. Голову сильно не запрокидуй. двадцять разів робимо на видосі.
Фізичний терапевт Роман Корнійчук демонструє одну з найпростіших та знайомим всім вправ для м'язів спини.
Потім на брос.
При її правильному щоденному виконанні діти та підлітки можуть просто вдома самостійно подбати про власну поставу.
Вигибаєш. Розслабляй цю руку. Розслаб просто. Наклоняй голову вниз. І твоя задача заключається в тому, щоб лівою ручкою тягнутися максимально вперед, а правою ногою назад. Таким чином ти розтягуєшся. Вправа на розтяжку, стретчинг. До п'яти секунд. Єсть. Міняємося. Міняємо. На кожну сторону ми робимо по сім, по сім-десять разів.
Проблеми з поставою, зором, часті випадки гіподинамії, ожиріння – все це та багато іншого – наслідки тривалого перебування школярів на дистанційному навчанні. Постійне сидіння з гаджетами, обмаль можливості для активного дозвілля, малорухливий спосіб життя не могли не датися взнаки.
Від неправильної постави може бути і головний біль, і шум у вухах, і біль в області шиї, біль в області плечей, і біль в області груди.
Також може бути зв'язано з поставою біль в області голови і очей. Очей. Людина, дитина часто може говорити о тому, що в неї болять очі. Коли вона сидить, в неї наклонена голова.
Лікарі радять кожні сорок-сорок п'ять хвилин робити перерву від уроків для того, щоб проявити якусь активність, зробити невеличкі розминки, відволіктись від гаджетів. Важливо організувати своє робоче місце для того, щоб монітор, комп'ютера чи планшет був на рівні погляду та на відстані витягнутої руки.
Звісно, аби тут делать, їх упражнений багато. Це ж задання получили, подготовка. Знаєте, на витяжку так підходять.
Диван чи крісло варто замінити на стілець, який би підтримував спину та захищав її від перенавантаження. І нарешті, мінімум годину на добу школяр має присвятити активним вправам для спини, пресу та збалансування всього корпусу.
З поставою може допомогти а, гімнастика, спортивні танці. З поставою може допомогти а, волейбол, баскетбол і плавання. Краще за все це фізична культура.
Видихаєш. Руками голову не толкай, старайся пресом працювати. Руки йдуть за головою. О, молодець. Отак. Ця вправа направлена на пропрацювання м'язів живота, а саме пресу. Вона дуже корисна, тому що коли у нас болить спина, це болять м'язи спини. І для того, щоб убрати цей спазм, ми працюємо з м'язами пресу. Тому що м'яз пресу, він виступає в нашому організмі як м'яз-антагоніст, тобто м'яз противоположної дії м'язам спини. І для того, щоб привести наші м'язи в нормотонус, тобто баланс, нам обов'язково потрібно пропрацьовувати прямий м'яз живота або м'яз прес.
Коли ж такі вправи будуть мати максимум ефекту? Лікарі кажуть, що робити їх варто тоді, коли дитина ще ні на що не скаржиться, але батьки вже помітили, що школяр сидить неправильно, перехиляється, низько тримає голову над гаджетом чи підручником тощо. Коли ж сама дитина вже починає жалітися на головний біль, некомфортні відчуття у шиї, оніміння рук, запаморочення або біль у попереку, то це сигнал, аби звернутися за професійною допомогою лікарів.
Старайся локті не згинати. Раз. О, молодець. Цю вправу ми робимо по одному підходу двадцять-двадцять п'ять разів, але потім поступово збільшуємо кількість повторень. Спочатку двадцять, потім двадцять п'ять, тридцять. Добавляємо по п'ять разів.
Вдох. І коли ми розтягуємо, видихаємо.
Фахівці кажуть, що діти молодшого шкільного віку мають виконувати вправи під наглядом дорослих. Учні ж старших класів здатні впоратися з лікувальною фізкультурою самотужки. Головне – не робити вправи через біль і за появи дискомфорту зробити паузу або припинити виконання.
Можна по кусочкам, да? У мене голова розривається.
Ірина Чернова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
З початку нинішнього року поліція отримала близько чотирьохсот повідомлень щодо домашнього насильства, внаслідок якого постраждалими є діти. Майже три сотні з них підтвердили. За словами правоохоронців, кожна третя дитина сама повідомляє про вчинення насильства в родині. Про те, як запобігти та протидіяти домашньому насильству, розповіли працівникам ювенальної поліції та поліцейським офіцерам громад на тренінгу від благодійного фонду «Посмішка ЮА». Аби краще зрозуміти, як правильно розказувати малечі про важливі заходи безпеки з протидії насильству в сім'ї, правоохоронці поділились на групи. Одні були у ролі дітей, інші – ювенальні поліцейські. Після тренінгу правоохоронці проведуть профілактичні заходи вже для школярів.
Ми розповідаємо, як взаємодіяти правильно з дітьми різної категорії і допомагаємо створити такий фінальний продукт, уроки, заняття для дітей різної вікової категорії: молодша школа, середня школа і для підлітків. Якщо ми говоримо про найменших, то в них провідна діяльність – це сюжетно-рольова гра, і починається навчання, да? І вони не будуть просто сидіти і слухати такі собі сухі лекції. І краще з маленькою аудиторією, краще це робити все через гру, з використанням наочного матеріалу, відео, мультфільмів. Більш старші діти, вони можуть вже частинку там інформаційної лекції прослухати, да? І також в інтерактиві вони вже такі більше діджиталізовані.
Тренінг цей він спрямований на те, як працювати саме з дітьми різної категорії. Так? І нам розповідали, як розповідають, як, як проводити для них заняття, щоб їм було цікаво. І ось вчора там розповіли про деякі платформи для роботи з дітьми саме онлайн, через там телефони, через планшети, тому для них це буде дуже цікаво, я знаю, тому що ми з такими дітьми працюємо. Тут зібрались, да, ми всі наші колеги, є можливість поспілкуватись, обмінятись досвідом, у кого як що відбувається, дізнатись щось нове для використання.
Також для цього проєкту та тренінгу організатори підготували наліпки з котиком Сіріус Блек. Це персонаж з книги про Гаррі Поттера. Він навчатиме дітей правилам дорожнього руху, тому як відстоювати власні права, як підтримувати своїх друзів і як треба спілкуватися з іншими.
Сіріус Блек ходить у флікері і навчає дітей також носити з собою флікер, тому що це важливо. Озирнись довкола, це означає, що ти можеш, тут два сенси взагалі, це і про правила дорожнього руху. Коли діти переходять дорогу, вони мають подивитися направо, наліво.
Визначити ситуацію і далі переходити дорогу. Також цей стікер може означати те, що озирнись довкола, можливо, люди поруч, які знаходяться поруч з тобою, потребують твоєї допомоги, і ти можеш проявити до них якусь підтримку. Підтримка – це круто, це про те, що обов'язково треба підтримувати своїх друзів, допомагати їм і не бути байдужими до інших. Ну і е, я вмію говорити «ні» – це про те, що діти можуть стикатися з різними ситуаціями, де вони мають навчитися відстоювати власні кордони.
Нетверезий водій наїхав на пішохода в Олександрівському районі. Що загрожує горе-кермувальнику та про інші події у регіоні далі у нашому дайджесті. Водій Таврії збив сімдесятисемирічного чоловіка на нерегульованому переході. За висновком медичної експертизи, водій перебував у стані наркотичного сп'яніння. Від удару літній чоловік отримав тілесні ушкодження, наразі він у лікарні. А водію тепер загрожує позбавлення волі терміном до трьох років. На ґрунті неприязних стосунків вдарив ножем. У Комунарському районі неодноразово судимий за тяжкі злочини п'ятдесятип'ятирічний містянин прийшов додому до знайомого та намагався його вбити. Того ж дня у Заводському ще один приятель зарізав ножем друга. Під час сварки двадцятидев'ятирічний чоловік схопив кухонний ніж та двічі вдарив у живіт п'ятдесятисемирічного гостя. Обох нападників затримано і тримають під вартою, їм інкримінують умисне вбивство. Не дотримався безпечної дистанції. Зранку на Вантовому мосту сталася аварія. Водій «Шевроле» наздогнав автомобіль «Міцубісі», внаслідок чого на мостових переходах утворився чималий затор. На щастя, автопригода обійшлась без травмованих, водії скористались європротоколом. Традиційне жіноче вбрання зробити модерним. Запорізька волонтерка Олена Ярошенко спільно з фотохудожницею з Хмельницького презентували в обласній науковій бібліотеці арт-проєкт «Спадщина хусткування». Він поєднав не тільки два українських міста, але й традиції та історію української хустки. Як працювали над образами, знають наші журналісти.
Це не просто фото, а фотокартини. В українському народному вбранні депутатки, медикині, вчителі, літераторки, громадські діячки. Загалом двадцять сім неповторних жіночих образів. Приміром, це фотопортрет гоголівської Солохи у виконанні посадовиці Наталії Власової.
Вони вважають, що я от схожа на таку а, українську жінку Солоху, тому вони саме так і хустку пов'язали. Знаєте, трикутник – це три поєднуючі такі е, найважливіші риси для українки. Це господиня, це мати Це дружина. От якраз от ця хустка якраз пов'язує і з'єднує це все.
А стиль хусткування «Полтавський вузлик» личить журналістці Ользі Кошкалді.
Як пояснила мені автор образу, що я схожа на жінку, яка може і пригорнути чоловіка, але й копняка дати за потреби. Тому образ у мене вийшов такий дуже колоритний, яскравий і, в принципі, він співпадає з моїм характером. Взагалі, в, у спадщину від моїх бабусь мені передали кілька хусток, дуже красивих, дуже колоритних. Я їх люблю ніжною любов'ю, дуже бережу, але вив'язувати красиво я їх не вміла. А на, під час зйомки мені показали кілька варіантів. Тобто в мене є кілька варіантів е, фото в хустках.
Зробити українську хустку такою ж модною, як вишиванка, адже вона так само може багато розповісти про жінку. Такою ідеєю авторка проєкту Олена Ярошенко захопила свою колегу, фотохудожницю з Хмельницького Ірину Сторож.
Але чомусь у нас вважається, що хустка – це щось бабське. Да? От бабушка і хустка. Тільки у бабуся ми відносимо. Я кажу, але хустку носили дівчата ще з дівоцтва, по-різному. І вона каже, я такого не знала. І ми з цього почали розмову і вирішили зробити проєкт, який не просто зробить фотографії чудових дівчат, а ще й ролики під фотографіями, по яким можна зайти і навчитися хусткуватись так, як на цій фотографії.
Проєкт стартував у Запоріжжі на початку серпня. Тут захусткували чотирнадцять волонтерок і зробили перші фото та відеозйомки. Над образами жінок працювала запорізька мисткиня Яна Яковенко. Пов'язуванням хустки намагалась підкреслити індивідуальність кожної героїні. Одночасно закладала і українські традиційні символи та коди. Приміром, ось так переосмислений образ інженера Світлани Василюк.
Образ мудрої жінки. Отакий образ. У мене е, дуже багато хусток, але е, і хустки різних кольорів, і лі- і різних розмірів, але е, так е, гарно, е, я ж кажу, ми тільки вчимося.
А для вчительки початкових класів Зінаїди Пачколіної тема хусткування не нова. Багато років вона разом із учнями відтворювала українські народні традиції і звичаї. Але зізнається, до нового проєкту долучилась із неймовірним хвилюванням і придбала новий досвід.
Відчула ту атмосферу, яка була на е, цьому проєкті, занурилася, мабуть, у ті часи, коли одягалися саме так. Той образ, який у мене, він для мене був трошечки незвичний, але я настільки в нього війшла гармонійно, Сподобалось, я додому летіла.
Ще тринадцять жінок захусткували у Хмельницькому.
Там також всі дівчата, всі патріотичні, всі волонтери, і медики, і військові. І е, декілька з них казали, що, знаєш, подивившись на фотографії, на свої відображення, а я копія бабушка Марія, а я копія бабушка Лариса. А одна сказала, що мені здається, що за мною стоять мої бабусі. Це настільки от їх натх-, таке натхнення було, таке відчуття цього коріння.
Наприкінці вересня арт-проєкт презентували у Хмельницькому, у музеї студії фотомистецтв. У Запоріжжі його продемонстрували у театрі імені Володимира Магара під час відкриття театрального сезону. В обласній бібліотеці виставка експонуватиметься два тижні, а у подальших планах авторок проєкту – виготовлення календарів зі світлинами жінок для збору коштів на автівку для українських військових. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
Зньомщик, підняти хай, страхолюдний, бензинка – все це діалектизми з різних громад Запорізької області. У виставці «Запорізьке діалектичне рідне» Сєда Власова візуалізувала маловідомі слова, характерні для говірки Оріхівщини, Гуляйпільщини, Полог та Роботиного. Кожне слово, яке колись часто використовували наші земляки, мисткиня доповнила ілюстрацією та поясненням, що нині воно означає. Наприклад, кролика на Оріхівщині називали трусенятком, а от по-доброму щось робити у гуляйпільців означало ладиком. Проте є й такі слова, що не втрачають актуальності й нині, наприклад, диркалка – все те, що деренчить. Це слово свого часу було притаманним для жителів Роботиного. Відчути глибину та повноту справжньої української мови можна у Палаці культури «Заводський», де зараз діє виставка. Вона триватиме до третього листопада, також у Хортицькому та Вознесенівському районах. Сама ж авторка зазначає, під час роботи їй став у пригоді чотиритомний словник Віктора Чабаненка. А цією експозицією хотіла розвінчати імперські міфи та повернути в мовлення українців забуті слова.
Вона про те, аби нарешті розпрощатися із імперськими міфами про споконвічну російськомовність нашого регіону. Вона про те, аби підсвітити явище лінгвоциду, після котрого ми, власне, і почали втрачати українську мову на наших теренах. І про те, аби звернутися до історичних джерел, звернутися до мовознавчих джерел у пошуках своєї ідентичності. Бажання розповісти істинну історію і повернути нам себе ж.
Вже друге з початку Великої війни міський палац дитячої та юнацької творчості влаштовує фестиваль натхнення Хортиці у дистанційному форматі. Цьогоріч до хореографічного конкурсу доєдналися вже знані і молоді колективи народного танцю з різних областей України. Детальніше про перебіг фестивалю розповість наш Вадим Сорвін.
Вас вітає Запоріжжя!
Понад сорок колективів з дванадцяти областей України взяли участь у цьогорічному конкурсі народного танцю «Натхнення Хортиці». За першість змагатимуться сімнадцять зразкових художніх колективів та чотирнадцять із почесним званням народних. Подавали заяви на єдиний міжрегіональний конкурс народного танцю колективи позашкільних гуртків, учні шкіл, а також студенти українських університетів.
Є і заклади освіти навіть вищої, вищ, вищих закладів освіти. Так, є, є такі колективи, які навіть е, зараз вони є студентами, але вони танцюють, починаючи з позашкілля, вони є хореографічні е, вищі заклади, які теж приймають участь. Надавали нам відео, і ми вже будемо буде оцінювати журі, компетентне журі, саме професіоналізм, виконання трюків, костюми українські, саме національні традиції, які і саме виконання українського танцю, це в першу чергу.
Очолила журі харківська балетмейстерка Каріна Островська. У Палаці дитячої та юнацької творчості діляться: дистанційний формат проведення дозволяє залучити як молоді таланти з усієї України, так і досвідчених професіоналів-хореографів до суддівського складу конкурсу.
В першу чергу це безпека, це безпечно. А по-друге, це те, що розширяються кордони нашого конкурсу. І зараз більш ніж сорок колективів приймають участь у нашому конкурсі. Багато учасників і є дуже-дуже потужні. Ми зараз вже бачимо, що дуже потужні виступи, які для журі буде дуже важко оцінити. Тому, ну, я так думаю, що взагалі переможець – це вже те, що людина приймає участь і знає оцю національну традицію, знає, він вміє танцювати народний український танець.
Організатори запевняють, конкурс єднає поціновувачів хореографічного мистецтва та відкриває для своїх численних учасників нові можливості. До речі, цьогоріч до змагань за першість долучилися понад тисяча учасників з Вінницької, Хмельницької, Одеської, Сумської та інших областей. А от результати конкурсу «Натхнення Хортиці» за оцінюванням журі учасники дізнаються вже на початку листопада. Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.